Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Audi A6. Автівка у нас 2015 року випуску, обладнана 3-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. Автівочка до нас приїхала із Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля 147 тисяч кілометрів, а ціна даної автівки це в нас 22 тисячі 490 доларів. Ми маємо чудову оптику матричну, парктроніки передні, задні з автоматичною парковкою автомобіля, гуму 18 радіусу на легкосплавних дисках, камери 360, повторювачі на дзеркалах, задній ряд в нас повністю тонований. Автомобіль максимально класно виглядає, задня оптика без нарікань. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас шкіряний, в чудовому та доглянутому стані, є підлокітник для зручності задніх пасажирів з підстаканниками. Дах у нас без нарікань. Також автівка обладнана люком, клімат-контроль багатозонний, підігрів усіх сидінь, чудова музика Bose, карти заднього ряду дверей без нарікань в автівки. Далі, друзі, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів від дзеркал, керма, електрорегулювання керма, підрульові ліпістки, круїз-контроль, датчики світла та дощу та, друзі, багато інших корисних функцій в даного авто. Авто в салоні виглядає максимально зручно та комфортно. Є також проекція в даної автівки. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.